І якщо знімки супутників і знахідки у льодах можуть звучати не дуже переконливо, то свідчення очевидця точно можуть підштовхнути теорію про підземну цивілізацію до рядка «схожа на правду». І ви здивуєтеся, але одна дуже авторитетна людина стверджувала, що бачила підземний світ на власні очі. 1926 рік. Адмірал Річард Берд вирушає подорож на Північний полюс. У своїх щоденниках Берд розповідає, що під час польоту його літак почав втрачати висоту і опинився серед гір, яких він ніколи раніше не бачив. Пілот думав, що розіб'ється, і вже бачив, як замерзає посеред льодовиків і заметів. Але раптом, замість удару об землю, Берд відчув, як літак увійшов у невелику ущелину в землі. І тепер він летів над густим лісом. Після приземлення він побачив місто, над яким літали дивні апарати. До нього одразу підійшли місцеві жителі. Адмірал описував їх як дуже високих і світловолосих людей. Будівлі, в яких вони мешкали, сяяли, ніби зроблені з кришталю. Пілот провів у загадковому світі кілька днів, після чого йому допомогли повернутися на поверхню.